Підпірна стінка. Проведено ряд робіт, що стосується підведення водопроводу на ділянці, заміни мереж водопроводу, проведено каналізацію, підготовка до влаштування систем ливневої каналізації поверху. Провели демонтаж самої первинної підпірної стінки, тому що на даному проєкті є дві підпірних стінки. Перша зовнішня, блокова, і друга монолітна. Тобто ці два елементи зараз йдуть робота по демонтажу і готуються роботи для проведення робіт, зовнішніх робіт по влаштуванню покриття дорожнього, укосу і там інших елементів, які визначені проектом. Станом на зараз виявлено там Захоронення, є кістки, знайшли, запросили рятувальну археологічну службу. Вони ці всі елементи взяли на дослідження. Ми з ними заключаємо договір для подальшого супроводження роботи по проекту. Тому сьогодні роботи ми не проводимо. Зараз підпишемо договори, і археологічна служба буде з нами працювати спільно. В питаннях, якщо якісь будуть елементи, щоб можна було їх зразу досліджувати і з ними працювати.
Тобто це вже наступного тижня можна побачити роботу? Чи
Може, мабуть, на цьому тижні. Ми зараз документи підписуємо, ми зробили запит на державну, на рятувальну археологічну службу. Їхні працівники виїхали, передивилися ці всі елементи. Зараз досліджують. Дадуть висновок, будемо продовжувати роботу.
А графік наскільки змістився? До кінця року встигнеться, чи це вже?
Ну, ми стараємося, щоб до кінця року ми цю діляночку зробили.